Четверта книга Псалмів. Псалом 97. Господь тріумфує. Господь царює, земля хай веселиться, нехай зрадіє островів велика сила. Хмари і темрява його оповивають. Справедливість і право є основою його трону. Вогонь його попереджає і палить довкола ворогів його. Його блискавки освітлюють всесвіт, а земля це бачить і трясеться. Гори, наче віск, тануть перед Господом, перед Господом землі всієї. Небеса проголошують Його справедливість, і всі народи побачать Його славу. Нехай засоромляться всі, хто вклоняються статуям, що хваляться власними ідолами, і всі божества нехай йому поклоняться. Почувши це, Сіон радіє, і веселяться усі міста Юди з постанов Твоїх, Господи. Бо Ти, Господи, звеличився над усією землею, Ти вознісся над усіма богами. Ви всі, що любите Господа, зло зненавидьте. Він, що стереже життя своїх вірних, з рук грішників їх визволяє. Світло зійшло для праведника і радість для тих, хто має щире серце. Возрадуйтеся, справедливі Господом, і прославляйте Його святе ім'я. Коментар до 97-го псалма. Ритуальна акламація «Господь царює» з єврейської «Яхве Малак» є характеристичною рисою біблійного жанру співців царя Господа. Псалми цієї групи є подібними до мелодії горна, яка відкриває завісу могутньої теофанії, головного елементу твору. Псалом говорить про урочисте об'явлення Бога у космосі. Дивитись Псалом 18, 8, 16 вірші та 29, яке звернене проти ідолів та ідолопоклонників і прихильне до Божого народу, щоб стерегти життя своїх вірних, 10 стрічка. Постійні прямі і непрямі цитати інших псалмів та другого Ісаї, пророка повигнаневої епохи з IV століття, відкривають Ізраїль на універсальну перспективу спасіння, адже острови, перша стрічка, вказують на найбільш віддалені території нашої планети. Цей елемент псалма вказує на те, що він має пізнє повигнаневе походження.
Структура твору має лінійну будову. Перші стрічки псалма змальовують потугу Господню. Космічні окрики небес та землі приймають урочистий вхід великого царя, перша п'ята стрічка. Він з'являється оточений космічними та історичними слугами – небом, тьмою, вогнем, блискавками, справедливістю, правом та славою. Друга частина змальовує два види відповідей на це об'явлення Бога. Ідоли, припавши ниць до землі, поклоняються разом з ідолопоклонниками та радісні окрики вірних, що прославляють Бога, 6-9 стрічка. Третя ж частина описує те, що для праведників означає проголошення Господа царем, 10-12 стрічки. До домінуючого світла, яке сходить, наче вогонь над праведниками, приєднується темний осуд ідолопоклонства. Натомість кінцевим образом псалма є поранок нової ери, в якій заясніє Господь, сонце справедливості. Малахія 3:20. В Кумранській книзі містерії в такий спосіб змальоване царство, започатковане Богом. Безбожність відступить перед справедливістю, як тьма відступає перед світлом. Безбожність зникне назавжди, і справедливість, як сонце, явиться на початок порядку у світі. Для праведників Божа справедливість є світлом та радістю, адже вони у вироках Господніх знаходять допомогу та захист від безбожників. Отож, коли проголошується царювання Бога, то праведники отримують підтримку. Також в навчанні Христа тема Божого царства є першорядною, а церква проголошує залежність створеного світу від Творця та виражає переконання, що все, що заповідав Господь, в повноті об'явилося через Пасху смерті та Воскресіння Ісуса. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.